Вы нас не понимаете.
Так, я вас не розумію, не зобов'язаний. Українською, будь ласка.
Значит, вы, вы вас
Це діалог представника гуманітарного штабу та переселенок. Люди не порозумілись через мову. Ситуацію у соцмережах вже назвали мовним скандалом. На стороні чоловіка мовознавиця, філологиня Ірина Фаріон.
Боже, який прекрасний чоловік. Йому треба дати медаль.
Не шкодую, бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Навпаки, мені здається, що я часом була надто м'яка. Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала. Те, що ти робиш, воно є твоєю вірою. Просто живе в тобі твоя любов і ненависть. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка. Живе принцип цієї батарейки – плюс і мінус. Не буде плюса і мінуса, світла не буде. Мені здається, те, що я роблю, це намагання поділитися зі світом українською правдою, яку я для себе відкрила.
Що таке для вас, як для українки, патріотизм?
Це дуже класне запитання, тому що я маю внуків, от Евоньку і Дмитра, Евоньці п'ять, Дмитрикові два з половиною. І як виховати в них почуття любові, так? Чи його виховувати, чи воно вже існує на якомусь закладеному рівні. Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. Страшно. Тепер уявіть собі якесь інше слово між народитися і померти. Воно не, не вкладеться туди. Ніяке жодне слово. Тому це основа основ – любов. Що ми спостерігаємо в московита? Ненависть, зневага, гнів, дикунство, варварство. Це нещасні люди. Вони не вміють любити.
Ти попала. Ти попала йому.
Так, Евосечка?
Повітряна тривога.
Так, Евонька, це була повітряна тривога.
Бабуся, я тепер хочу якусь пісню заспівати.
Про, скажи, скажи.
З України москаль красивий.
Геть. Як, як, як ще раз?
Хай з України москаль красивий.
Геть, Україна москаль некрасивий, боже.
Угу.
А ми переможемо? А коли ми переможемо?
Сьогодні.
Сьогодні. Народитися, знищити і вмерти. Це їхня парадигма. Тому у нас з ними ніколи не буде сумісності. Чому? Тому що любов – це категорія безумовна. Я люблю тебе не тому, що ти мене любиш, а тому, що я не можу тебе не любити. Тому люди, які живуть на українській землі, яка дає їм все, від яблучка до хлібу, і бере їх в себе, які не люблять цієї землі, мають забратися звідси і знайти ту землю, яку будуть любити. Тому патріотизм – це на рівні підсвідомому і на рівні почуттєвому. Що таке націоналізм за засновником націоналізму в Україні Миколою Міхновським? Це ангел помсти за поневолення. Розумієте? Націоналізм виростає тоді, коли хтось тебе пригноблює, коли хтось забирає в тебе твою любов. А ти розумієш, що любов – це призначення, бо ти прийшов на цей короткий відрізок погостювати в світі для того, щоб відлюбити. І не просто щоб відлюбити, а щоб залюбити. Залюбити інших в свою землю, в свою культуру, в свою мову, в свої моделі поведінки. Чому? Тому що кожна нація народжена і покликана бути унікальною. І вона цю унікальність має захистити, а це місія націоналізму. Це просто трепет неймовірний зараз. Таке враження, що повернення в рай. Ось такі думки, коли приходиш після цього пекла ковідного і пекла війни в аудиторію, де не сила варварства, а сила правди, сила ідеї, сила служіння. От чоловік, який служив Україні так, що і досі українці не можуть зрозуміти, що ж він для нас зробив, перекладач Біблії українською мовою. Найвидатніший фізик світу межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. І коли його питали, що для нього найважливіше, я мушу це зацитувати, вода зриває. Наше завдання – вибороти своєму народові гідне місце посеред інших народів силою української мови. Розумієте? Основна причина занепаду нашої мови і держави у мовно-національному відступництві українців.
Ось така сила фізика, який розумів, що кому потрібна та фізика, якщо знищена мова. В дві тисячі третьому році на мене відкрили кримінальну справу за розпалюванням міжнаціональної ворожнечі через плакат, де було намальовано поїзд і стрілочка в бік Росії, і запитано: не знаєш, не розумієш, не шануєш? Шкодую тільки про одне, що я їх реально не спалила. А то так весь час розпалюю, розпалюю, а вони до кінця не вигорають і не вигорають. А натомість Україна в вогні. Власне, через те вона в вогні, що ми не вміли себе надійним способом захистити. Яка була наша відповідь? Ми цей плакат «Не знаєш, не розумієш, не шануєш» видали багатотисячним накладом. Студенти Львівської політехніки і інших вишів всі стояли при вході з тим плакатом і роздавали людям. Звісно, що до суду не дійшло, справу закрили, а ця виставка тріумфально пішла по усій Україні, і не лише по усій Україні, але і про, по країни Балтики, Америка, Австралія, де тільки, в яких посольствах немає плакатів студентів Львівської політехніки. Задля того ми живемо, щоб наші ідеї передати нашим дітям, як оце Пулюй передав нам. І що зобразили мої студенти? Ось студент стоїть з парасолькою. Кого він захищає? Дитинку. Від чого він захищає свою дитинку? Подивіться, летять бомби москальські. Це рік дві тисячі третій. Летять москальські бомби. Що тут пише? Русифікація, русифікація. Одна бомба влітає сюди, друга бомба. Суржик, суржик. І що робить тато, який любить свою дитину, любить свою землю? Це його земля. Оці тварі прийшли на нашу землю. Він захищає свою дитину.
Гарно цілимося. Вогонь! Супер. Йдемо знімати твій трофей. Це не настоящий. От легенько, все, зарядив, кулька заряджена.
Аж через війну ми зрозуміли, що шлях напівтонів і шлях вибору різних кольорів завершено. Є лише два кольори – або колір життя, або колір смерти.
Чи може націоналіст український вбити першим?
Звичайно, що він має вбивати тоді, коли на це є мотивація, і ми маємо простежити наш шлях увесь. Націоналізм наш хм, завжди мав оборонний характер. Пора позбуватися цього.
Слава Україні, пані та панове, впізнали цю істоту?
Героям слава.
Отак, і правильно тримаю?
Ця ручка трима.
Рівно. Так. Націоналіст категорично не визнає шовінізму, він не визнає імперіалізму, він категорично заперечує найвгострішій формі нацизм, тому що нацизм – це біологічне вивищення однієї нації над іншою, це як робили німці. Рашизм – це ненависть до всіх і гіпертрофоване сприйняття себе. Це нова форма антилюдської філософії, яка має бути знищена, випалена до краю.
Молодець. Знищила.
Ми стали мішенню для них. Сьогодні вони є нашою мішенню в прямому значенні і в переносному. Мозок знесла. Все, мозок знесла, щелепу знесла, москалям капут. Роботу зроблено. Постколоніальна держава не є загрозою, а націоналістична держава є загрозою, тому Путін що каже? Денацифікація, яку як можна захистити, якщо є зброя? Тому що демілітаризація. Що таке денацифікація? Це національно свідома нація. І Путін це дуже добре розуміє, що саме націоналізм є основною смертю для Москви. І саме слабка Україна, розмита Україна, постійно буде Путіна підживлювати. У цьому полягає наша найбільша трагедія, що ми за тих тридцять років не стали націоналістичною державою. І в нас навпаки був блок на людей із таким мисленням.
Навіть можна чути постріли та вибухи десь на околицях Харкова. Протягом доби сьогодні тривають повітряні тривоги. Тривоги навіть було чутно роботу протиповітряної оборони.
Тому що це заперечення особливості людей. Це те, що пропагує Раша. Чому їх вирощено? Їх вирощено, власне, через те, що було знищено місцеві націоналізми. І тільки місцевий націоналізм може дати опір рашизмові. Тому їм вважається Бандера.
Дякую, Настю. Хто в нас доповідає далі? Ярина?
Так.
Будь ласочка, Ярина.
Про Степана Бандеру.
Йой! Це дуже серйозно.
Це дуже серйозно, але, на жаль, ну, сім хвилин таку постать вкласти дуже тяжко, але, ну, що вже зробиш.
Це надзвичайно сильна особистість з дуже високим почуттям національної гідності, тобто людина, яка в безумовних обставинах вперто йшла дорогою своєї віри. А його віра дуже просто – соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна від Луганська до Ужгорода, національна, що то таке означає? Де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура. Соборна, національна, вільна, демократична. І ця людина була в умовах польської окупації, від поляків дістав п'ять років тюрми, здається. Потім в умовах німецької агресії від німців дістав чотири роки тюрми в Заксенгаузені. І врешті москалі отруїли його і вбили.
Маючи двадцять чотири роки, Степан вже став краєвим провідником ОУН. <laughs> Чому я не можу заспокоїтись? Це якийсь жах.
Тому що ми сьогодні все це переживаємо. Тому що величезна частина суспільства не почула його тоді. І через те, що не почула, ми платимо таку страшну плату. Тому що його прізвище сьогодні звучить з пащеки сатани. І цей сатана дев'ятого травня на прізвище Путін говорив про бандерівців. Що це все означає? Що це єдиний шлях визволення. Вони це розуміють. То що ж то був за такий чоловік, що з ним змагалися ті держави, які хотіли що зробити з Україною? Стерти її з лиця землі. А що він робив? А він казав, а ми будемо. Звідси його сила. Це не є культ особистості. Це є просто осягнення героїзму маленького чоловіка. Маленького, тому що він на зріст, здається, ну, за одними даними метр п'ятдесят дев'ять, а за іншими даними метр шістдесят два чи скільки. Він менший, ніж я, розумієте? Ну то чому я не маю віддати належне цьому чоловікові, який такий маленький, був такий сильний?
Сьогодні ми маємо фантастичну гостю, е, маємо людину, яка присвятила дуже багато часу, здоров'я, натхнення для того, аби донести до кожного українця, хто такий Степан Бандера. Я студент-архітектор був вже досить давно і навчався в Львівській політехніці. І ділову українську мову нас вчила, власне, Ірина Дмитрівна. І її зустрічі з Іриною Дмитрівною, її лекції, вони завжди запам'яталися якраз такою е, невимушеною українізацією.
Якщо би він от насправді воскреснув, кому би він в першу чергу дав ляпаса, на вашу думку, а кому би він потиснув руку?
Степан Бандера, з огляду і на його праці, і на все решта, сила його полягала в тому, що він не компромісив, тому потиснув би руку кожному воїнові. А кого би він по писку впаяв? Та я думаю, що абсолютно кожну українську власть, яка ніколи не доводила до довершення український національний інтерес, а завжди поступалася українським національним інтересом, знаходячи виправдання для своїх компромісів.
Власне, в оцих просвітницьких розповідях Ірини Фаріон я бачу, як, як запалюються очі в молоді. А це неоціненно, тому що для них наше українське майбутнє і їм його будувати разом з нами.
Ну, слово моє, ти єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Чуєте, що каже Леся Українка? В чому полягає наша місія? Ну, це ж християнські приписи. Потішити в горі когось, помогти. Я не можу дати їм гроші, я їх не маю. Я не можу забезпечити їх бронежилетами воїнів наших.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже раді вас бачити, пані Ірино.
Я також дуже рада бачити. Це вам гостинець.
Пані Львівська. Дуже дякуємо. Я вас.
Я е, не вмію, як деякі волонтери, оце все позбирати, звідкись це знайти і туди відрядити. Але я можу дати ось це. Пане Олександре, Боже милосердний, ви бачите мене? Як ви?
Доброго
Добре? Все буде добре?
дня, пані Ірина Дмитрівна.
Отже, дивіться, що я вам попідписувала. Суспільний статус староукраїнської мови. Тобто не буде нашої історії, не буде ніякого майбутнього. Ви ж це розумієте, як поет великий. Тобто, якщо ми за щось і воюємо, то ми воюємо за нашу історію, а не за їхню історію. Далі, збірка статей мого великого вчителя Михайла Лукича Худаша, який досліджував походження назв. Тут величезна стаття, пане Олександре, звідки взялася назва Україна, коли її вперше зафіксовано, яке це було значення, як сталося з того, сталося так, що з загальновживаного слова «край» виник, виникла форма хороніма, тобто назви нашої держави. А це про, про мову в історичному розвитку. Я сподіваюся, пане Олександре, що то якось вам трохи ляже на серце і надихне неабияк цю москалоту товкти там.
Я вам надзвичайно вдячний, пані Ірино. Надзвичайно. Мені це дуже потрібно зараз. Є час, ми вчимося. Немає часу, ми працюємо. Захищаємо потребу, як можемо. Тримаємось.
У нас різні фронти, і на всіх тих фронтах мусимо виграти. І виграємо.
Дякую. Обов'язково дякую.
Дякую. Дякую, до перемоги. Без сумніву, сьогоднішній героїзм на наших очах твориться. Зокрема, героїзм азовців, так, і кожного, хто зараз на передовій. А їхній героїзм Української повстанської армії воїнів – це героїзм в десятому ступені. Та ми впевнені у нашій перемозі, так? А вони були впевнені в поразці, але вони змагалися. Воскресають там, де є могили. Тому ми прийшли з вами на місце Воскресіння, де мене весь час приводили мої батьки, коли я була зовсім маленькою. Сюди я згодом приведу свою Еву і свого Дмитра, моїх онуків. Тут тихо, тільки пташки співають. Але саме тут найголосніше промовляє кожна могила. А найбільше промовляє той хрест, де написано «Невідомий січовий стрілець». Тому у час московсько-української війни, що розпочалася в дві тисячі чотирнадцятого року, не має бути жодного невідомого українця.
І ось ми прийшли сюди по їхню силу. І я впевнена, що наша сила удесятериться після наших глибоких молитов над їхніми могилами і після усвідомлення нашого єдності усіх поколінь, покоління Стрілецького, покоління Упівського і покоління сучасних Збройних сил України, онуків воїнів Української повстанської армії. І буде так. Левко Лук'яненко колись сказав, ну та не колись, а недавно, він не так давно відійшов. Знаєте, чому ми програємо від дві тисячі чотирнадцятого року? Тому що ми говоримо про мир, а не про перемогу. Про мир говорить нація пацифістів. Про перемогу говорить нація воїнів. Нація буде жити тоді, коли буде той, хто націю буде захищати. Тому правильно робить держава, що сьогодні повідомляє про кількість убитих орків. двадцять сім тисяч. Прекрасно! І буде ще.